Тополя. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий марне зеленіє. Кругом поле, як те море широке, синіє. Іде чумак, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться. Серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам у світі зустрінеться. Не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві. Карі оченята, біле личко червоніє недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила. Сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказало, осталася день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, сиротою білим світом нудить. Без милого батько, мати, як чужії люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий, серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув, скажи мені, де мій милий? Край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці, ось на тобі сього дива. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз.
Не приїде – втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою. А за другий серед степу тупне кінь ногою, коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще, чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла. Вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і... і заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе, мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже, подивися, тополенько, як нема, заплачеш, до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. До Основ'яненка.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу крізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарились? Вернітеся! Дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла, вернітеся! Не вернуться. Заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батьку отамане? Чи правду співаю? Е, якби то, та що й казать. Кебети не маю, а до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш. Та що з того буде? Насміються на псалом той, що виллю сльозами, насміються.
Тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби малось сили, заспівав би. Був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій, друже. Блужу в снігах, та сам собі ой не шуми луже, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров, знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині. Іван Підкова. Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило.
Ану ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє. А козакам того тільки й треба, пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопили? Чом не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло. Не хотіло співать на чужині. Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькії в Україні витають. Там широко, там весело от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить. А тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком. Люди не побачуть, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози. Нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти. В нашу Україну по підтинню, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.